Твоя тривога руйнує не лише твій емоційний стан, а й твої стосунки. І хоча тривожний просто намагається отримати гарантії свого майбутнього, гарантії того, що його не проміняють за першої ліпшої нагоди, гарантії для майбутніх дітей, вони вносять своєю тривогою у стосунки елемент паніки і хаосу і вибивають ґрунт із-під ніг у свого партнера. Ними керує їхнє глибинне переконання «тебе недостатньо» чи «ти недостатньо хороша чи хороший». Але у гонитві за стосунками і у спробі побороти цю тривогу варто пам'ятати і про емоційні потреби свого партнера, а інакше можна з легкістю зруйнувати ті стосунки, які ми намагаємося зберегти. Сьогодні будемо говорити про те, як тривога руйнує стосунки, наводити найбільш поширені життєві приклади, ну і, звичайно, говорити про те, як із нею боротися. І з вами сімейний психолог Тетяна Дорошенко. Закликаю дослухати інформацію, яку я буду викладати в цьому відео, до кінця, навіть якщо вона буде викликати певний дискомфорт або непорозуміння. Порозмірковуйте у вільний час над почутою інформацією. Отже, в сучасному суспільстві спостерігається однобока і несправедлива тенденція. Тривожного дуже часто підтримують, допомагають і розказують, що в тебе травма дитинства, тобі робили боляче, а відтак зрозумілими є твої реакції, часто істеричні і неадекватні. Ну і такий підтекст можеш продовжувати в тому ж дусі. В той час, як уникаючого партнера дуже часто засуджують і клеймлять то токсичним, то маніпулятором, то нарцисом або ж емоційно недоступним. Але хочу підкреслити, що уникаючий також має свої травми, йому також робили боляче. І він просто обрав інший спосіб реагування. Він навчився справлятися зі своїм болем, зі своїми залежностями і потребами самостійно. Він не сидів і не розмірковував над своїми потребами, болями роками, а просто приймав рішення і вирішував свої проблеми, напрацьовуючи емоційний панцир, напрацьовуючи той спосіб реагування, який він має на цей день. Більше за все, він цінує вміння приймати рішення, а також гроші, час і матеріальні ресурси. І він не хоче знову стати залежним, знову відчути той шалений біль залежності від іншої людини в будь-якому сенсі, який він колись відчував у дитинстві. Він всі свої зусилля направив на те, щоб Навчитися залишатися наодинці зі своїми емоціями, навчитися вирішувати ці проблеми самостійно. І він не звик до саморефлексії. Замість цього, замість безкінечного розмірковування про свої болі, печалі і негативні емоції, він просто звик діяти. І це те, що його кардинально відрізняє від тривожного, тому що тривожний дуже полюбляє порозмірковувати над причинами, над своїми емоціями. Він є дуже самосвідомим у сенсі своїх емоцій, в нього розвинена саморефлексія. І це те, чого не хватає уникаючому. Діти, які зростають у психологічно несприятливому середовищі, партнери, які перетворюються на психотерапевта для свого емоційно крихкого і нестабільного партнера. Вони починають своєї власної тіні боятися, адже будь-яка їхня дія чи бездіяльність можуть тригернути дитячі травми їхнього тривожного партнера. У них виникає відчуття, що вони йдуть по мінному полю. І з часом вони навчаються ігнорувати, не звертати увагу на реакції свого тривожного партнера. І дуже часто тим самим укорінюють тривожного, а ним дуже часто є жінка, у думці, що я не цінна і мене не люблять. Жінка при цьому дуже часто навіть не усвідомлює, що її способом реагування є маніпуляція і провокація, відсторонення, мовчанка, пасивна агресія, а також подвійні послання. У мене є окреме відео на цю тему, рекомендую ознайомитися. Таким чином, ці сім'ї із часом, через 10, 15, 20 років, входять у такий цикл негативної комунікації, який дуже важко розірвати. Зараз функціонує ціла армія психологів, психотерапевтів, які навчають жінку, що вона достойна більшого, що вона може зустріти чоловіка своєї мрії, а її чоловік є аб'юзером, маніпулятором, токсиком і емоційно недоступним. І він зіпсував їй життя. Проте дуже часто забувають навчити брати на себе відповідальність за своє життя і за свої стосунки. І таким чином у своєму особистому житті, професійному житті я кожного дня стикаюся із результатом такої психотерапії, такої психології і років такої негативної комунікації, непорозуміння в сім'ї. Коли жінка вирішує помститися жорстоким чином чоловікові, вона його виганяє з дому, вона руйнує сім'ю, вона зраджує і маніпулює дітьми, обмежує спілкування із ними. Чоловік знаходиться просто в шоці, а жінка насолоджується тим контролем, який вона нарешті змогла взяти в свої руки. Дитина повністю залежить у задоволенні своїх потреб від дорослих. І тому у дуже ранньому дитинстві, буквально від 0 до 2 років, у довербальний період, Закладається наше базове глибинне відчуття безпеки цього світу. Якщо батьки не задовольняли потреби дитини або робили це недостатньо, то у дорослому віці це впливає на те, як ми вибудовуємо стосунки з оточуючим світом. Формує переконання, що би я не зробив чи не зробила, я не можу почуватись у безпеці. Звичайно, те, що відбувається в подальшому, також має значення. Коли батьки критикують, роблять зауваження, розказують, що можна було зробити б краще, а скільки наших українських сімей заражені цим духом перфекціонізму? Вони вчать дитину, що тебе недостатньо, і вчать вислуговуватися перед іншими. Вони формують оцих хороших хлопчиків і дівчаток, які займаються піплплізерством. Вони не вміють задовольняти свої потреби. У них є переконання, що я маю робити все, щоб оточуючі були мною задоволені, і тоді, можливо, вони щось зроблять для мене. У них не розвивається префронтальний кортекс, який відповідає за розуміння причинно-наслідкових зв'язків і за вміння задовольняти свої потреби, за вміння розвивати відповідні навички для того, щоб задовольняти свої потреби і бути самодостатнім. Ось тому наші тривожні не можуть брати на себе відповідальність і задовольняти свої потреби. Вони вислуговуються перед оточуючими для того, щоб оточуючі в подальшому задовольнили і їхні потреби також. Від схвалення, похвали у кров виділяється гормон окситоцин. Це гормон прив'язаності, а ще його називають гормоном кохання. Він відповідає за відчуття романтичного, безумовного кохання, такого, яким ми його відчуваємо у молодості. Коли у людини є лише одна інша людина, яка сприяє виділенню окситоцину в кров, то вона стає в цей момент залежною від цієї людини. Тому що окситоцин діє як наркотик, і він прив'язує одну людину до іншої. Якщо немає інших родичів, друзів, якихось людей, до яких ви також відчуваєте цю прив'язаність, цю любов, то ви фокусуєтеся лише на одній людині. Вона стає для вас втіленням, уособленням всіх ваших мрій на безпеку, щастя, відчуття вдоволення в цьому житті. Тоді людина стає тривожною, нервовою, токсичною, ревнивою, власницькою. Вона намагається всіляко утримати оцей об'єкт свого щастя, відкинути конкурентів, бути ще кращою, усунути всі небезпеки. Я маю старатися іще більше для того, щоб моєму відчуттю щастя нічого не загрожувало. Це темний бік окситоцину, це зворотня дія, яка і спричинює оці всі ревнощі і залежність від іншої людини. Ця властивість окситоцину доведена багатьма експериментами, і це не означає, що з тобою щось не так. Насправді механізм функціонує справно, саме він допомагає нам прив'язуватися до інших живих істот. Ну, побічним ефектом є те, що ми інколи відчуваємо себе занадто дратівливими, нервовими чи тривожними, або поводимось неадекватно. Потрібно насправді навчитися управляти процесом і дорозвинути свою здатність покладатися на себе, задовільняти свої потреби самостійно. Коли це відбувається, то ми менше прив'язуємося до значимих в нашому житті людей і знижуємо рівень очікувань до них, що автоматично покращує стосунки. Як я вже сказала, у нашому соціумі, не тільки нашому, існує подвійний стандарт. Коли жінка сприймається як невинна маленька жертва, тому що їй чоловік щось не додав, чогось позбавив, і взагалі він такий холодний і черствий. І якщо жінка вийде із цим публічно, десь там у коментарях під відео або в соцмережах, то вона отримує і лайки, і підтримку, і співчуття, і їй скажуть, що та, плюй на нього, ти знайдеш кращого, ти заслуговуєш на краще. Якщо із цим публічно вийде чоловік, ну, скоріш за все, він не отримає того самого, а лише подив, здивування і косі погляди. Скажіть, будь ласка, чи є серед моїх глядачів представники поліції? Як часто, хотілося б дізнатися, ви отримуєте виклики від чоловіків про фізичне насилля зі сторони жінки? Я думаю, що часто люди в компаніях або публічно, в публічних місцях можуть бачити, що жінка, яка випила зайвого, починає кидатися на чоловіка, кричати, а то й штурхати або бити по обличчю чи по чому прийдеться. Ну, при цьому чоловіки побої чомусь не знімають. Але якщо, не дай Боже, це саме зробить чоловік, навіть якщо він при цьому захищався, то, скоріш за все, висновок буде кардинально протилежним. Як от у мене недавно в практиці був випадок, коли жінка чоловіка у в'язницю засадила, так? Тому що вони живуть в Чехії, а Чехія – це не Україна. І там закон діє трошечки жорсткіше, ніж у нас. Коротше кажучи, ось такий подвійний стандарт. Дуже часто уникаючому не залишається нічого, окрім того, щоб дійсно втекти, десь заховатися і перечекати цю бурю жіночих емоцій. Тому що роки спілкування із матір'ю або іншими жінками навчили його, що якщо ти будеш захищатися, проявляти свої емоції, щось доказувати, нічого хорошого із цього все одно не вийде. Ця картинка, яку я намалювала, набуває розміру епідемії зараз в Україні, актуалізувалася із приходом війни.
Тому що поки український чоловік зайнятий переховуванням або ж зайнятий на війні, вона виїхала за кордон, побачила життя, вона хоче проживати своє життя якісно. Наша українка є затребуваною, вона і красива, і хазяйновита, і сексуальна, і приваблива, і розумна, коротше, класна, з якого боку не підійди. І там, де пихата англійка чи язиката американка крутне хвостом і піде геть, наша українка буде терпіти і вважати, що вона непогано пристроїлася. Ну а наші українські чоловіки в цей момент або сотнями плачуть п'яними в окопах, або філософськи розмірковують, ну що ж таке буває, Європа мою сім'ю з'їла. Тут хочу сказати застережне слово. Коли жінка говорить про те, що він мені набрид, він аб'юзер, токсик, мені потрібен надійний тип прив'язаності, мені потрібен нормальний чоловік, тобто лексика може бути різною, залежно від ступеня її психологізації. Вона забуває про те, що нормальному потрібна нормальна. І в недовгому спілкуванні зазвичай тривоги, якісь невпевненості, якісь невдоволеності починають вилазити. І, скоріше за все, чоловік із надійним типом прив'язаності, він побачить всі її оці невпевненості і втече на перших етапах стосунків. Окрім того, коли жінка не пропрацювала свою залежність, у неї існують завищені очікування від близької людини, то вона рано чи пізно починає цими очікуваннями на нього давити. Коли народжуються діти, можливо, не на перших етапах стосунків, можливо, вже пізніше, вона може дуже гарно маскуватися або вважати, що вона себе пропрацювала, але життя проявить всі оці проблеми, негаразди у психіці, які залишилися. І із часом, навіть у надійному типі прив'язаності, тривожна жінка своєю тривогою, своїми оцими покладаннями свого щастя на нього і відповідальності на нього, починає на нього тиснути, він починає відсторонюватися. Тобто це такий механізм, це як така підсвідома автоматична гра, яка ніколи не дає збій. І тому, поки не взяла під контроль свої емоції, поки не пропрацювала свої оці травми дитячі, не гарненько попрацювала зі своїми очікуваннями, усвідомленням того, хто що кому повинен, рано чи пізно ці шаблони мислення все одно будуть псувати стосунки, І чим швидше ти будеш тривожитися, чим швидше ти будеш його переслідувати, тим більше він буде тікати. Тому, звичайно, завжди має сенс працювати глибинно, дійсно працювати над своїми емоціями, над своїми травмами, над непережитими якимись гештальтами, їх закривати для того, щоб потім дійсно мати можливість вступити в здорові, міцні стосунки, не з аб'юзерами, не з уникаючими, не з якимись токсиками, а з рівноправними, рівноцінними партнерами. Ну і, звісно, що із цим робити? По-перше, якщо ви схильні катастрофізувати, що це означає? Якщо ви постійно думаєте про саме найгірший негативний сценарій, але він раз не справдився, два не справдився, і так днем за днем, рік за роком, а ви продовжуєте думати ці негативні думки, то це означає, що ви схильні катастрофізувати. Я про цю когнітивну помилку або когнітивне викривлення детальніше розказувала у відео «Когнітивні викривлення». Ссылку залишаю внизу. Там я розказала про найбільш такі поширені побутові, які трапляються у сімейному житті. Так? Ви собі робите нагадування в телефоні, там, де ви зможете бачити, в якихось нотатках або в календарі, щоб вискакувала періодично, розвішуєте на дзеркало або десь там в спальні, тобто де ви бачите, я схильна до катастрофізації, я катастрофізую. І кожного разу, коли це відбувається, ви собі про це нагадуєте, так, і переключаєте свої думки або на те, що в минулому це не сталося, отже, немає ніякого підтвердження, що це зараз станеться. Я детальніше розказувала про те, як змінювати ірраціональні судження на раціональні у відповідному відео, ссылочку знову-таки залишу внизу. І або ви маєте, як той алкоголік, у якого є ритуал, щось робити. От відчуваєте, що вас туди тяне, і ви себе хоп, і або на прогулянку із дітьми, або якоюсь роботою зайнятися. Ну, хоча жінкам це рідко допомагає, це більше для чоловіків працює. Або, ну, наприклад, на тренування піти, да, коли ви там скачете, якесь активне тренування, ну, вам немає часу катастрофізувати і думати, де там він, що там, у вас серце заходиться і думаєш, як тут не вмерти. Коротше, переключайтеся на щось корисне або для вашого тіла, або для вашого бізнесу, або для вашого життя. І нагадуйте собі, що я катастрофізую. Чим частіше ви це будете робити, тим краще у вас це буде виходити. Ну, знову таки, тобто я вам не можу просто вшити цю навичку, але ви можете собі її напрацювати самостійно. По-друге, відділити дії від емоцій. Емоції як погода або як хвилі на морі. Це нормально, що ми маємо емоції. Вони будуть приходити, вони будуть змінюватися, але вони не мають визначати ваші дії.
Ну, наприклад, я сьогодні прокинулася там в такому настрої, не дуже для зйомок відео, але я знаю, що я все одно крок за кроком буду робити те, що я собі запланувала, тому що це слугує моїм якимсь там життєвим чи професійним цілям. І коли я починаю робити цей процес, я входжу поступово у цю роль, так, і вже краще і краще мене виходить в подальшому. Я можу почуватися як завгодно, але я не ідентифікуюся із цими емоціями. Так само в якихось кризових стресових ситуаціях. Прийміть для себе рішення, що я не роблю нічого, я відповідаю, або я йду на зустріч з кимось, або я комусь дзвоню, коли проходить година, або якщо ви собі можете дозволити там більше, можливо, день. Я це все переосмислю, подумаю, що для мене буде краще, що я маю сказати, потім я буду це робити. Тобто ви таким чином, знову-таки, за допомогою тренування і імплементації, тобто втілення це на практику, почнете розривати звичні шаблони дії, і ваша поведінка буде менш імпульсивною, і вона буде тягнути за собою менше всяких наслідків негативних. Тобто, ну навіть якщо він зраджує, от визначитися з найгіршим сценарієм. Ну, якщо покине, а що я буду робити? Розумієте, якщо ви це продумали, не ховалися як страус цією головою в пісок, хоча десь читала, що вони насправді так не роблять, але ну, ця метафора, да? Не ховатися від проблем, а подумати, що я буду робити в найгіршому сценарії. Це, до речі, правило хороших юристів. Я вже десь про це розказувала, що ми готуємося до миру, до кращого сценарію, але що ми будемо робити, якщо піде не по-нашому і буде найгірше? Тоді ви не робите ніяких імпульсивних вчинків, ви завжди підстраховані, ви завжди чините таким чином, що найкраще для вас і для ваших інтересів, для вашої сім'ї там, чи для ваших дітей в цілому. Тому потрібно продумувати наперед, тоді кількість імпульсивних дій буде мінімальна. А не так, що «Боже, я не хочу про це думати, це неможливо», і таке заперечення реальності або реальної загрози. У житті може бути все, що завгодно. Я думаю, що нам, українцям, війна вже це довела, так? І коли ви хоча б емоційно готові до будь-якого сценарія, ви робите менше помилок, ви більш адекватна, ви більш в контакті з реальністю, і у вас ризики мінімізовано. Тобто ви знаєте, що ви будете робити у найгіршому сценарії.
І по-третє, соматичний контроль, тобто різноманітні практики на дихання, на управління тілом, можливо, пранаями, йога, що кому більше підходить. Якщо ти ще нічого не пробувала, то дуже рекомендую почати із того, що було на слуху, що привернуло увагу, і почати пробувати, тому що пробувати – це єдиний спосіб зрозуміти, що підходить саме тобі. Наприклад, дихання квадрат. Тобто це сама елементарна практика для того, щоб сконцентруватися на диханні. Ми не можемо одночасно концентруватися на якихось негативних думках, подіях і на диханні. Коли ти навіть у транспорті або десь, де ти не можеш зайнятися там йогою чи ще чимось, практикуй дихання. Рахуєш 1, 2, 3, 4 – це вдих. Потім затримка, теж 4, потім видих на 4, потім знов затримка. Таким чином, 4 вдих, затримка, видих і затримка. І так декілька разів, хоча б 10 разів зробиш, 10 рахунків, уже переключаться думки, уже зникне тривожність, уже будеш почуватися краще. І кожного разу, коли відчуваєш, що тебе захльостують емоції, коли ти не справляєшся, коли хочеться кудись бігти, комусь бити носа чи робити щось неадекватне, себе заспокоюєш, береш цю паузу між інформацією, між своїми думками і вчинками. І чим частіше будеш практикувати, тим більшою буде ця пауза, тим більш виваженішими, зрештою, будуть твої реакції, твої дії. І знову-таки будь-який контроль над тілом, над їжею, яку ми вживаємо, над тим, як ми дихаємо, вправи, які ми робимо, зміцнює, вкорінює нас у думці, у нашому досвіді, що ми можемо контролювати це життя. Тому що своє тіло, твоє тіло – це єдине, що ти насправді можеш контролювати. Так? І коли навчишся контролювати своє тіло, тоді буде легше навчитися контролювати емоції і думки, і взяти під контроль все своє життя у всіх його сферах. Ти не ноша, ти не жертва, ти не дитина. Ти маєш брати на себе відповідальність за своє життя і за свою половину стосунків. Ти можеш бути щаслива у стосунках. Просто потрібно позбуватися своїх травм дитинства, своїх незавершених гештальтів, своїх колючок, які залишилися там десь всередині і муляють.
З дитинства, із наших колишніх попередніх стосунків. Це твоя відповідальність лікувати це все і напрацьовувати емоційну незалежність. Тому що це все буде створювати навантаження, тиск на ваші стосунки. І якщо у хороші періоди стосунки можуть вивести це все, то у погані, у кризові ситуації, а вони завжди трапляються в житті кожної людини, вони можуть стосунки зруйнувати. Це і народження дитини, і фінансові якісь політичні незгоди, і хвороби, травми, смерті близьких. Тому не чекай, поки бахне, а починай напрацьовувати свою емоційну стабільність і незалежність вже зараз. Ну і як завжди, сподіваюся, це відео було цікавим і корисним для вас. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, пересилайте обов'язково це відео тим, кому воно може бути корисним. З вами була сімейний психолог Тетяна Дорошенко. До зустрічі на індивідуальних і сімейних консультаціях.